Нам потрібен вогнутий зріз. От ти зараз або отак зараз починаєш різати, так?
Угу.
Або там отак зараз зріжеш. А нам так не потрібно. Дивись, я беру от лінію, яка у тебе вже є. Провожу її от таким чином. Раз, бачиш?
Ага.
І у тебе зразу продовжується. Тобто спочатку ставиш ножиці на те, що ти вже зрізала, а потім просто опускаєшся вниз, тому що тобі треба зовсім маленьке подовження. Оп! Тепер нижню став і верхній зрізаємо. Щик! Да. Коли не можеш зрізати рівним зрізом, да, бувають ножиці не такі гострі. У нас штучне волосся, ножиці не гострі, і у тебе виїжджає. Таке буває. Щоб зрізати, може кінчиками ножиць можна зрізати. От я беру, от твоє подовження, яке сильне, і воно у тебе не ріжеться. Я беру отак кінчиками, зверни увагу. Так само і чолочки ми можемо зрізати. Коли ми чолочки питаємося рівняти отак, у нас виходять отакі чолки. А вона хоче максимально рівно, то ти береш от таким чином, зрозуміла?
Угу.
От таким чином. І робиш собі ту лінію.